Опа! Збираємося в спортзал. Сьогодні я буду робити віджимання на брусах. Все по плану, експеримент продовжується. Йдемо тренуватися. Зустрінемось в спортзалі. Погнали! Вже на місці. Зараз швиденько переодягаюсь і все по плану, як завжди. Розминка, тренування, розтяжка. От якось так. Щось будемо робити. Подивимося, як воно сьогодні. Не знаю. Бо я минулого тижня робив 40 кілограмів, нормально легко йшло. Сьогодні я буду робити з більшою вагою. Але що тут говорити? Йдемо, розминаємося і робимо. Погнали!
Як завжди вриваюся з розминки. Ну, спочатку, як завжди, фізкультурна звичайна розминка, як роблять в школі. Порозминаю собі зап'ястя, помахаю зараз руками туди-сюди, щоб підготуватися до роботи спочатку без ваги, потім вже з вагою. Ну, все просто як по стандарту, як в книжці написано. Хоч колись багато хто не хотів робити таке, але краще робити, щоб потім не страждати від якихось болів чи ще від чогось. Здоров'я потрібно берегти з молоду, а не потім шукати якісь таблеточки, якісь ліки чи ще щось, бо там болить, то ще десь болить. А навіщо щось шукати, якщо можна просто берегти здоров'я? Це саме найпростіший спосіб – берегти і зберігати все на тому рівні, який він є, а не потім, а щось не так, я не знаю, чого воно там болить. Як бачите, я вже роблю з резинками, з резинками також треба робити. І я раджу кожному, хто займається в залі, навіть ті, хто в залі не займається, купіть собі резинки. І можете собі навіть з резинками вдома тренуватися. І це не потрібно не буде нікуди вам ходити. Собі зробили, можете практично все тіло з резинками прокачувати. Вони не надто дорогі, щоб не купити їх собі. І от я вже закінчую розминатись з резинками. Ну і зараз розкажу вам пару слів, що і як там, про свою розминку.
От зробив зараз розминку з резинкою без ваги і такий згадав, як колись на фізкультурі змушували робити нас різну розминку, і думав, нафіг воно мені треба, а зараз мусиш робити, бо розминка без розминки нікуди. Отже, те, що в школі вчили на фізкультурі, воно знадобилося. І знадобиться воно практично кожному. Тож продовжуємо далі розминку.
Після того, як порозминався, помахав руками і з резинками, застрибую одразу на бруси, роблю чистий підхід без ваги. Ну, це вже, скажімо так, початкова підготовка до того, щоб починати робити з вагою.
Багато хто не робить таких підходів, але це велика помилка. Потрібно плавно підходити до робочої ваги. Спочатку робите без ваги, потім підбавляєте, робите з невеликою вагою. Це все воно працює. Здається, що нічого тут такого, це все нудно. Але от в чому вся фішка, що от з таких маленьких кроків і складається успіх, і основне досягнення полягає в тому, що ви йдете поступово, а не одразу стрибаєте і сходу йдете. Тут я вже з десяточкою вирішив зробити, зараз зроблю там на кілька повторів і буду робити з двадцяткою. Поступово отак собі підходжу до свого робочого підходу. Це нічого складного в цьому нема. Отак берете і робите. Я колись теж думав, а що тут такого цей? Багато інколи досить таки часто ігнорував розминку. Але ж розминка — це якщо ти добре підготуєшся, в тебе і добре буде заходити основне тренування, основна робота. Розминка закладає базу. І я колись займався пауерліфтингом, виступав у пауерліфтингу, і розминка — це саме основне, що повинно бути. Особливо, коли на змаганнях. Якщо ти добре розім'явся, розігрів свої м'язи, то і успішний буде підхід, і успішно буде взята вага під час змагань. А якщо нехтуєш розминкою, то є і ризик отримати травму. А нам травми не потрібні, потрібно займатися і бути здоровим. От я вже розминку зробив і зараз розкажу вам.
Розминка пролетіла досить швидко. А зараз треба настраюватись, робити основну роботу. 45 кілограмів буду робити. Не буду гнатися сильно за вагою. 50, я думаю, трохи занадто. А 45 буде в самий раз. Тож треба налаштуватися. І робити, робити і ще раз робити. Вага начебто і невелика, але треба до цього серйозно ставитися. Бо це більше половини моєї ваги тіла. Тому настроююсь і починаю робити.
Накидаю пояс на пояс і буду зараз готуватись робити перший підхід після розминки. Нічого складного, пояс на пояс, як то кажуть. Але ще треба взяти і причепити вагу, і це займає доволі таки немало часу, тому що з кожним разом буде більше плиток, і мені ще потім доведеться придумувати, як це все компенсувати, і доведеться ще, напевно, додати ланцюга довшого, бо не вистачить його просто. Вже зараз воно все впритик, цих три плитки, хоча дві двадцятки і п'ятірка, нічого тут такого нема. От так, бачите, застрибнув, і зараз буду робити підхід плавно, нікуди не спішу. 45 кілограмів як не як. 45 кілограмів – це вже прогрес в мене, тому що того тижня я робив 40 кілограмів.
І так потихеньку прогресую. І дивіться, вся фішка в тому, що треба робити плавно і слідкувати за технікою, тому що це силовий тренінг. І ніколи не ігноруйте техніку. Техніка вирішує все. Тут я поки зробив, і ще треба зняти ту вагу, воно досить таки нелегко мені дається після того, як дихання збити. Але нічого, зробив. Зараз розкажу, як було.
Перший підхід є 45 кілограмів. Звісно, важче, ніж 40. Я і не очікував, що воно буде легше. Це навіть було би дивно очікувати, що це буде легше, ніж 40 кілограмів. 45 важче, важче. Але нічого, зробив на 7 повторів. Зараз ще треба зробити два таких самих. Настроюватись і робити. Не складна вправа, але силовий тренінг – це завжди нелегко. Тож треба перевести дихання і налаштовуватись, робити другий підхід. Настраююсь і роблю. Зараз буду робити.
Погнав за другим підходом. Все так само, як і перший повинен зайти. По-інакшому не повинно бути. Перший доволі непогано зайшов. От я навіть зараз мені бачу легше, <laughs> я вже просто призвичаївся зачіпляти ту вагу. Але все одно, поки вчіпиш, поки те, поки се, навіть мені здається, що сам підхід займає менше часу, чим закласти вагу, а потім зняти вагу. Ну, але що поробиш, таке воно, коли тренуєшся в силовому режимі з великою вагою. Тут інакших варіантів нема. І якось воно вже буде, але роблю. По-інакшому в мене просто не виходить робити. Я колись тренувався по пауерліфтингу, виступав по пауерліфтингу. І це так само, силовий тренінг займає багато енергії і часу. Але від того більше, скажімо, плюсів, чим мінусів. Бо коли ви просто качаєте м'язи, ви просто качаєте м'язи, все. Ви по силових не сильно можете тренуватися, а коли ви силовий тренінг дає більше плюсів. Це з мого досвіду. Я не знаю, як в інших, а в мене так. Ну от я якось вже зробив цей підхід. Зараз поки дихання там збите, але вагу знімаю, як завжди. Зараз поговоримо, як той підхід був.
Зробив другий підхід. Все-таки 45 кілограмів – це ж набагато відчутніше. Здавалось би, 5 кілограмів різниці. Але є, відчувається воно.
Ну, нікуди мені дітися. Треба ще третій зробити так само. Але я не спішу, не форсую події. Просто роблю, як робиться, так і роблю. Головне добре відчувати своє тіло і слухати, які воно знаки подає. Якщо щось починає десь боліти чи німіти, краще не робити той підхід або з меншою вагою зробити. У мене поки все йде добре, нормально, тому робимо з цією вагою. Зараз треба максимально налаштуватися. Підтримуйте мене там, а я буду зараз робити. Третій підхід. Погнали.
І все-таки 45 кілограмів відчувається важче, ніж 40 кілограмів, хоча різниця в тих 5 кілограмів. Але роблю, вже залишилось ще третій підхід зробити. Пив водички перед підходом, налаштовуюся максимально, щоб видати тих своїх 7 повторів. Я мушу їх зробити, тому що я вже 2 підходи зробив, а третій це вже, скажімо так, як заключний, і тут варіантів просто інакших немає. Його зробити в ідеалі завжди треба робити не менше, як попередній. Ну, якщо вже сили не вистачить, то буде як є. Але я настроюсь на те, щоб зробити не гірше, як попередні ті. Я його зроблю, я вже ж озвучую це відео і знаю, що я його зробив. Але тоді я ще не знав, що я його зроблю. Я просто вірив, що я зроблю, і робив. Бо вже в мене м'язи підзабилися з попередніх двох підходів, і грудні, і тріцепси, але я роблю 45 кілограмів чистими, все як може бути. І бачите, я ніяких не роблю розхитувань, нічого, і не провалююсь вниз, бо багато хто скаже, ти не низько робиш. З вагою, коли робите, краще не провалюватись вниз, а робити чисто всередині амплітуди і не цей, нічого лишнього. Зараз поговоримо.
Третій підхід зайшов так само вдало, як попередній два. Я задоволений, 45 кілограмів, 3 по 7 – це дуже добре. Значить, все йде так, як треба, і прогресую. Поки подивлюся, напевно, буду з цією вагою трохи довше робити. Але буде видно, не будемо загадувати наперед. Це все відносно. Я ж не знаю, що буде завтра, післязавтра. Роблю те, що я можу зараз зробити. А там буде видно. Якщо зможу з більшою вагою робити, буду підбільшувати, якщо ні, буду з тою самою робити. Це все просто. Ніколи не гнався за вагою, ніколи й гнатися не збираюся. Головне – це здоров'я і власний комфорт.
Але інколи потрібно виходити з власної зони комфорту. Просто треба робити це з розумом. Ну, а зараз, як завжди, після того, як потренувався, розтяжка. Куди без цього?
Зробив свої тренування, ті всі підходи, повтори з вагою. 45 кілограмів зайшли впевнено, і хоч і воно відчувалось важче, але я зробив. А зараз роблю розтяжку, тому що треба відновлюватися після тренування, бо воно таке відчутне і м'язи підзабилися. А простий спосіб – це робити розтяжку. Тут я розтягую свої грудні, зараз порозтягую ще, зроблю вправу на трицепс. Це якраз всі м'язи, які найбільше навантаження отримують під час віджимань на брусах. Плечі не так сильно отримують навантаження, як трицепс і грудні. Трицепс і грудні – це так само вони і в жимі лежачи найбільше навантаження отримують. Зробив розтяжку, та й все.
Все, розтяжку зробив. Потренувався, розтяжку зробив, що ще треба? Чудовий день, чудове тренування і погода за вікном сонячна. Хоча перед цим дощ був, ляло як з відра. Але це таке. Дощ – це не страшне, дощ – це добре. Після дощу завжди виходить сонце. От дивіться, яка є штука. Я вже тренуюся більше 17 років. І коли десь зустрічаєш старих знайомих, чи просто десь хтось тобі щось напише і так спілкуєтесь про те, про се, і одразу питають, а ти що, до сих пір тренуєшся? Звичайно, що до сих пір. Це мій спосіб життя. Типу, як кажуть, а ти що, ще качаєшся? Не качаюсь, а займаюся фізичною активністю. Качатися – це просто по-народному, як то кажуть. Але як хто хоче, так і каже. Хоча більшість тих всіх, хто так каже, вони всі разом зі мною багато хто починав тренуватися. Але як в більшості і працює, їх надовго не вистачило. Хтось тренувався, когось вистачило на місяць, когось на два, когось на 3 роки вистачило навіть, когось навіть на 5 років вистачило. Були і такі. Але я, якщо чесно, не розумію зараз, навіщо було витрачати свої 5 років часу на те, що потім просто ти навіть і не хочеш, і лінуєшся робити. Кажеш, на що воно мені? У мене вже сім'я, діти. Значить, тобі воно з самого початку не подобалось. Не будьте такими людьми. Робіть те, що вам подобається. Якщо ви хочете тренуватися, тренуйтеся. Хочете танцювати – танцюйте. Хочете співати – співайте. Робіть те, що вам по душі. Ось це і є справжній сенс життя. А не робити те, що не подобається, а потім жалкувати про потрачені роки. Не робіть так. Живіть так, як хочете жити.
Це все просто. А я далі продовжую свій експеримент накачатися за рік, роблячи всього лише три вправи: присідання зі штангою, віджимання на брусах, яке я сьогодні успішно зробив, і підтягування на турніку. Тож, якщо тобі цікаво, що буде в кінці, підписуйся, поділись з друзями, щоб вони теж дізнались про цей експеримент. Якщо подобається, постав вподобайку. Ну і звісно, підписавшись, не забудь про дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бо тут я ще розказую і показую, що фітнес та харчування не наскільки складні, як більшість з нас думають. І якщо ти реально тобі це подобається і хочеш бути в темі, приєднуйся. Тут я вже випустив дуже багато відео, і, скоріш за все, ти знайдеш відповіді на свої питання в котромусь із цих відео. Живіть, люди, як вам подобається. Робіть те, що вам подобається, і ви проживете щасливе життя. Це фітнес по-українськи. З вами був Віктор. Побачимось у наступних відео. Па-па!